Дівчата, всім привітик! У нас буде розпаковочка. Я заказала собі таку куртку. І зараз ми її приміряємо. Я заказала собі була шейну зелену. І дивіться, ось така курточка. До речі, я її побачила на камеру. А так вона, чекайте, бо ще зараз зашпотаюся тут. Дивіться, ось така дуже-дуже, дивіться, шовковні. Ну, дуже тепленька. Треба просто її трошки відпарити. Наступне це у нас таке платтячко. Я, звичайно, вже також його подивилася. Ну що, дивіться. Вроді би непогано. Воно йде таке, як рубчик. Ось так. Ось так пасок сюди. Дуже подобається. Якщо би був ще. Наступне, що я хочу показати, це костюм. Він дуже теплий. Я його дуже чекала. Дивіться, отака кофтина. Побачимо. І отакі штани. Внизу. Ой, я прямо в приємному шоці. Дивіться, він. Чекай, давай я зараз впаду тут своїми. Воно в долині йде, як, знаєте, як шаровари. Я ж блогер, я ж забула мікрофон. Капець, як це я. Вот, дивіться. Наступне це у нас буде така сумочка. Так, дивіться. На три таких. Клас. Наступне це у нас така кофтина. Кофтина. Це Елька. Ось така кофтина. Не знаю, чим я думала, але зараз будемо міряти. Здається, що я сюди не залізу. <laughs> Ну, не знаю, дивіться. Я ще в неї залізла. От, сказати. Вроді би непогано, і вона така плотненька, дивіться, який тут. Чу-чу-чу. Ну, не знаю, напевно, залишу, мені сподобалося. Там ще була в коричневому кольору. Я вже думаю, чи я ще в коричневому не заказала, бо в мене таке буває, що я вже все хочу, все заказую, коротше, а потім все однаково заказала. Добре, що можна вернути назад. Ну що, на цім все. Зараз буде наступне відео. Я там такі є штучки-дрючки, що це, коротше, я хочу зробити це в останньому, ну, наступному відео. Тому давайте дивитися частину 3 чи 2. Не пам'ятаю.